Ранок сьогодні почався занадто рано і моторошно. Сподіваюсь, у вас все добре. І через події цієї ночі графік мій трішки посунувся, але я все ж таки вирішила бігати. Пробігла трохи менше, але радію, що взагалі маю змогу вийти бігати. Тим паче мене ще чекає йога, мій останній день челенджу, але не останній день практики. До кінця не впевнена, як це працює, але мені подобається, що йога робить зі мною. Бо зранку вже, коли я встаю, я не маю таких диких зажимів і болей в спині. Взагалі спина вже трішки крепша, і я маю таке приємне витяжіння по всьому тілу, і вже немає такого дискомфорту в простих битових рухах. До речі, поки я бігала, слухала інтерв'ю Жака Фреско. Останнім часом часто його слухаю, відкликаються деякі його думки і взагалі цікаво слухати. Сьогодні тема була «Зрозумій себе та інших». І якщо коротко, то ідея в тому, що нас розчаровують не люди чи події, а наші власні очікування від них. Найчастіше ми гніваємось на власні припущення, і люди нас не ранять, вони нормальні для своїх цінностей, середовища, в якому вони зростали. Нас ранять власні очікування від цих людей. Те, що нормально для нас, може бути неприйнятно для інших і навпаки. Загалом дуже пізнавальне інтерв'ю, і якщо комусь цікаво, залишу на нього посилання в описі. Не знаю, як це відбувається, але життя після тренування стає кращим. Це мій невеликий набір продуктів для сніданку. Дуже зараз спекотно і мені взагалі майже нічого не хочеться їсти. Тому зранку я просто, мабуть, вип'ю смузі. Я спочатку окремо перемішую шпинат та воду. Так він краще перемішується і потім немає таких шматочків неприємних. І паралельно я ще готую сніданок для дитини, чоловіка. Сьогодні це будуть бананові млинці, і це, мабуть, найулюбленіший сніданок моєї дитини. І для мене його зовсім не складно готувати. Банан, молоко, борошно, трішки розпушувача і олійка.
І виходять дуже смачні оладки, особливо якщо ще додати трішки меду. До шпинатної суміші я додаю ще банан, зелене яблуко, ківі і десь приблизно столову ложку льняного насіння і насіння чіа. На обід я сьогодні буду готувати печені овочі в лаваші з домашнім соусом. З овочів я сьогодні використовую половину батату, половинку червоного перця, десь приблизно половину баклажану, трішки менше половини кабачку і всі попередні овочі нарізаю соломкою, пару маленьких томатів та трішки брокколі. Зі спецій додаю червону паприку, трішки солі, чесничок і цибульку. Також сюди я додам нут, взагалі за смаком, заправлю оливковою олією і добре все перемішую. Випікати я це все буду в аерогрилі, і з тих пір, як вона в нас з'явилась, я духову шафу навіть і не вмикала. І враховуючи те, як зараз спекотно і душно в квартирі, то відсутність зайвого джерела тепла прямо таки на руку. Випікала я, до речі, приблизно п'ятнадцять хвилин. Якщо випікала би в духовій шафі, вийшло би десь хвилин сорок. Ну і мені залишилось приготувати соус. Для нього я використовую грецький йогурт, три столові ложки, подрібнений кріп, чайну ложку діжонської гірчиці, трішки чесничку і десь столову ложку лимонного соку. І все це добре перемішую. І далі я все це збираю в лавашик. І тут я забула, що в мене не такоси, а лаваш тоненький, тому виклала все всередину. І так краще не робити, бо він в мене порвався і мені довелося ще раз обмотувати іншим слоєм лавашу. Трішки підігріла з обох сторін, і це все.
Сьогодні мій останній влог влітку, наступний вже буде восени, і я в приємному такому очікуванні, бо <laughs> мені інколи здається, що я людина осені, і саме в вересні і жовтні мій стан якось змінюється, я стаю більш спокійною, врівноваженою якоюсь, сприймаю світ більш таким душевним, атмосферним. Мені якось легше даються нові починання і заняття саморозвитком. І так як в мене рік змін, то на цю осінь в мене також є плани. В мене вже на сьогоднішній день закінчились всі челенджі, які я проводила. І є в мене ідея провести такий більш тривалий челендж, виклик собі дев'яносто днів саморозвитку. І план такий. <laughs> Я буду протягом дев'яноста днів робити певні завдання. По-перше, я буду кожен день займатися спортом два рази на день, обидва десь по сорок-тридцять хвилин, і один з них має бути на вулиці, ну, поки погода дозволяє, має бути на вулиці. У мене ще проблема з контролем води, тож я маю контролювати водний баланс і випивати добову норму води в день. Звісно, корисно харчуватись. І тут я маю на увазі без якихось зривів чи тмілів таких великих, або взагалі не пропускати прийом їжі. І, в принципі, в мене вже є досвід одного місяця, тож я думаю, що це не має бути якоюсь великою проблемою, але все ж таки пункт цей є. Кожен день читати не менше десяти сторінок книг, і це мають бути книги якісь розвиваючі, наукові, ті, які мені допоможуть якось зрости над собою. І ще одне таке маленьке завдання. Я маю кожен день фіксувати свій прогрес, чи то будуть якісь фото, чи то буде якісь відео, але якось фіксувати прогрес, щоб в кінці, коли вже завершиться челендж, я мала змогу оцінити взагалі результат, вплив, зрозуміти, чи варто воно того було взагалі. Ну і це має бути додатковою такою мотивацією до розвитку. І якщо раптом це когось зацікавило, і ви хотіли би приєднатись, можливо, не на всі дев'яносто днів, можливо, не одразу. І я буду дуже рада. Дайте мені знати, будь ласка, бо на такому довгому шляху Не завадить підтримка. І я також маю бажання ділитись результатами, але я не впевнена, що я це зможу реалізувати в, тут на Ютубі. Тож я до кінця не вирішила, але я заведу чи то телеграм-канал, чи інстаграм, і там буду фіксувати всі свої дії, результати, що я їла, рецепти. Взагалі такий щоденник челенджу з коротенькими звітами. І якщо хтось тут захоче приєднатись, ви також зможете ділитись, і ми зможемо якось більше спілкуватись, більш особисто, мабуть, не знаю. <laughs> І кому ця тема цікава, наступне відео, мабуть, буде з одним із днів цього челенджу, і під ним я залишу посилання чи то на Інстаграм, чи то на Телеграм, що взагалі придумаю. Або скажіть, де б, можливо, вам було цікаво та зручно спостерігати за цим. Дякую. І на цьому, мабуть, все, що я хотіла розказати про свій мега-челендж. Сподіваюсь, мені вистачить сил, енергії та дисципліни. А я поки, мабуть, піду готувати вечерю.
Так виглядає мій набір продуктів на вечерю. Я намагаюсь вчитись на своїх помилках, тож креветки сьогодні я чищу одразу. Паралельно я ще готую вечерю окремо для дитини і окремо для чоловіка. До креветок я додаю трішки соусу теріякі. Взагалі я люблю додавати мед, але він в мене закінчився, тож сьогодні буде такий соус. І я знову випікаю все в аерогрилі. І випікання креветок зайняло вісім хвилин. Із крупи я сьогодні обрала собі кускус і варити буду в таких пакетиках. Дуже зручно, коли потрібно трішки і порціонно. На таку невеличку подушку зі шпинату я викладаю крупу, зверху додаю трішки оливкової олії, додаю сир фету за смаком і викладаю креветки. І потім ще вирішила додати трішки кунжуту. І насправді все це виходить дуже смачно.
На цій доволі смачній вечері закінчується мій день. Я дякую всім за увагу і особливо дякую всім тим, хто пише мені коментарі, ставить лайки, підписується. Це доволі приємно, і я радію, що комусь відгукуються мої думки і взагалі мої відео. Тож, дякую і до зустрічі в нових днях. Пока!